Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, «Тиждень з локатором». Найголовніші події тижня з 20 квітня по 27 квітня 2025 року у Запорізькій області. Не дивлячись на Великодній тиждень, росіяни продовжили обстріли мирного Запоріжжя. Вони в черговий раз нанесли удар по житловим будинкам. Пошкоджено 14-поверхівку, загинула жінка 55 років, постраждало 24 особи, серед них 4 дитини. Крім цього, також зазнали ушкоджень будівлі поруч, житлові будинки поруч, машини, які були припарковані на вулиці, та інші об'єкти соціальної інфраструктури міста. 22 квітня було підписано меморандум про співпрацю між містом Бориславом Дрогобицького району Львівської області та очільниками двох релокованих бердянських адміністрацій: Бердянської районної військової адміністрації, яку очолює Олексій Бакай, та Бердянської міської військової адміністрації, яку тимчасово очолює Микола Матвієнко. Суть меморандуму заключається в тому, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб з Бердянського району та міста Бердянська, які перебувають у цьому місті. Мова йшла також і про релокацію підприємств, закладів освіти, культури, медицини, а також про відстоювання прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб. Продовжується депутатопад в Запорізькій обласній раді. Цього разу свої повноваження склала Наталія Кругляк. Вона це зробила за власною заявою. У Запорізькій обласній раді вона представляла партію «Слуга народу» і балотувалася, і входила до складу ради від міста Василівка. В обласній раді Наталія займала посаду секретаря комісії з бюджетних питань. Також вона є рідною сестрою нардепки Юлії Яцик. Таким чином, в Запорізькій обласній раді залишається 52 депутати із 84. На минулому тижні стало відомо, що ще наприкінці лютого в Україну повернули тіло журналістки з Запоріжжя Вікторії Рощиної. Вікторія вважалася безвісті зниклою з 3 серпня 2023 року. Вона неодноразово виїжджала на тимчасово окуповану територію Запорізької області, де хотіла знімати і робити сюжети про життя людей в окупації.
Як мінімум тричі її заарештовували, затримували на тимчасово окупованій території. Два рази їй вдалося повернутися на підконтрольну територію, а третій раз вона вже цього зробити не змогла. Росіяни тримали її у СІЗО номер 2 міста Таганрога Ростовської області. Опізнавали Вікторію за результатами ДНК-експертизи. А тим часом продовжуються репресії на тимчасово окупованій території Запорізької області. На цьому тижні нам стало відомо про те, що так званий Запорізький обласний суд, який створений окупантами, присудив 14 років тюремного ув'язнення двом жінкам з міста Енергодара, яке є зараз окупованим росіянами. Прізвища жінок Качкарьова та Долгополова. Росіяни звинувачують їх в тому, що вони переказували гроші на підтримки Збройних сил України та Служби безпеки України. Їх було затримано співробітниками ФСБ. Жінки будуть утримуватися у тюрмі загального режиму. Росіяни продовжують примусову паспортизацію українців на тимчасово окупованій території Запорізької області. Цього разу вони вирішили це зробити за допомогою обов'язкового підкріплення, підтягнення своїх сім-карт в телефонах до російського паспорту. Кожен та кожна, хто перебуває на тимчасово окупованій території, має підв'язати свою телефонну сім-карту до російського паспорту. На тимчасово окупованій території проживає приблизно 600 тисяч активних мобільних абонентів, які свої сім-карти придбали ще до початку повномасштабного вторгнення, тобто вони підв'язані до українських паспортів. Таким чином, російська влада намагається насильно паспортизувати тих українців, які ще не отримали російський паспорт на тимчасово окупованій території Запорізької області. Оцю всю реформу і ці всі дії українці мають зробити до 1 липня 2025 року. Якщо вони не переведуть свої сім-карти і не підв'яжуть їх до російського паспорту, всі послуги мобільного зв'язку для них будуть припинені. Зробити це вони можуть двома шляхами: або звернутися в салон мобільного оператору, або пройти цю процедуру на порталі Госуслуги. Нагадаємо, що Міністерство цифрової трансформації, так зване Міністерство цифрової трансформації на тимчасово окупованій території очолює Григорій Пахвалітов. І це, звичайно, його ідея. 24 квітня стало відомо про те, що очільником окупаційної адміністрації Мелітопольського району призначено Дмитра Чувашова. Він замінив на цій посаді, яка була вакантна з січня 2025 року, колишнього очільника Андрію Сігуту, який пішов на підвищення до фейкового міністерства АПК на тимчасово окупованій території Запорізької області. Дуже цікава біографія Дмитра Чувашова. До повномасштабного вторгнення він працював начальником одного з відділів в Олександрівській сільській раді Мелітопольського району. Але до цього він був заступником начальника місцевої прокуратури, звідки його було звільнено за отримання хабара. Проте Дмитро Чувашов був виправданий. І у 2023 році дистанційно він звертається до суду з проханням виплатити йому компенсацію за те, що його звільнили незаконно. Він отримав, на хвилиночку, 500 000 гривень. Ось так можна бути колаборантом і отримувати фінансування з державного бюджету України. Бо саме зараз Дмитра Чувашова судять за участь у колабораційній діяльності. Найбільший оператор Бердянського порту, компанія «Ascet Shipping» на грані банкрутства. Про це заявила його засновниця, власниця Катерина Русіна. До повномасштабного вторгнення «Ascet Shipping» придбала 4 баржі, дві через механізм лізінгу в ОТП банку і дві інші баржі за кредитні кошти в банку ПУМБ. Після повномасштабного вторгнення Катерина разом з родиною виїхала до міста Львова і продовжувала сплачувати відсотки по взятим зобов'язанням в банківських установах. Зараз вона цього зробити змоги не має. Баржі, звісно, перебувають в Очакові, вони там застрягли з початком повномасштабного вторгнення, і відповідно до цього І була зроблена заява про потенційне банкрутство такої великої компанії. Саме так і виглядає російська окупація для українських підприємців. Це втрата майна, втрата персоналу, втрату робочих місць і фінансові збитки. І продовжуємо вам нагадувати про першу та єдину регіональну базу колаборантів та окупантів «Вороги Запоріжжя», яку веде Локатор Медіа, із якою ви можете ознайомитися на нашому сайті. Я вам дякую за те, що ви присилаєте нам профайли колаборантів та зрадників Запорізької області на пошту Локатор Медіа. Ми все бачимо, читаємо і обов'язково всіх опублікуємо в «Ворогах Запоріжжя». Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, Тіктоці, Телеграмі, Фейсбуці. Підписуйтесь на канал в Ютубі, на сторінку у Фейсбуці. З вами була я, Наталя Криворучко, Локатор Медіа. Побачимось.